Так, а чого воно не почало?
О,
Всім привіт! Сьогодні в нас буде історія з моралью, яка мене просто поразила. Ну, типа, дівчата і дівчата.
Лежіть.
Ніколи не влазьте в бабські переговори, ніколи, ні за що. Просто повірте, тоді вам буде хана.
Ми цю історію для когось сиділи, розказували, для кого не можу понять.
Сиділи, розказували 15 хвилин, а потім поняли, що камера не записує.
І все. А ну зараз камера запише.
Ні, записує. Слава Богу. Мораль історії такова, скажу її наперед і в кінці історії. Того, повторю. Не влазьте ніколи, ні за що. В дівчачі переговори, бо останетеся крайнім, як я щас перед самольотом, то що він мене чуть збив, поламав, і я ще й крайній.
А, кстати, я там з одним чубіком подружитися, по-моєму, встиг.
З яким?
Він сказав, що бачиш колокольчик, я його не побачив і думаю, що то його поплавок. А кстати, якраз стоїть чубік, який там сидів на схил, ну він якраз і сказав: "Отстаньте від тебе". Якраз він виліз і сказав.
Два самолета, два идиота.
І то був хороший чоловічок.
Да.
Ну давай розказуй свою історію. А то Чоловічка.
Короче, пацаны, я вам скажу вкратце. Артем тільки що заспойлерив трошки. Я не можу розказувати. Артем, ти розкажи.
Короче, вас я тоді сидів, телек дивився, якось, ну, щось там сталося, до його подружки взяли і полізли.
Там були
Вон Тіма взяв, заступився.
Між бабами.
Видели ви? Вони йому забили стрілку. А ми що? А ми їх не побачили, ми пішли туди. Я пішов карася виглядувати. Ну, а що, я його покормить хочу. Що, а до Тіма встав, до нього почали лізти. Я такий кажу: "Тім, ну а пішли до мене". Тіма каже: "Ні". Потом, як я їм сказав: "Давайте жить дружно, не то я мамі пожалуюсь". Ви що думаєте, я взяв, пішов, пожалувався. Мені сказали брата забрати. І там був підвох. Я з тим.
Пацани, ви всі в хаті сидите, аж хата задохнулася від вас.
Ми тут запись ведемо. Ха-ха-ха. Ну ладно, і з ким він так дружив? Вона.
Ідіть на мосток, ходіть, прогуляйтеся.